Ставлю вниз, там котики приходять. І там їдять, і тут. Вони вже знають, що ми їм тут залишаємо їжу. Там теж вони знають, що є їжа, вони приходять сюди. Зараз гулям кинути їсти. Тут наша двойка, нема чорного, десь заблукав. А, ось кошечка прийшла. Одноглаза наша. Зараз ми її покормимо.